Всім привіт! Ми сьогодні записуємо в одному блоку. Ой, привітайся.
Надіюсь, ми хоча б проживемо, хоча б пару хвилин і не загубимо ресурси.
Ну як хвилин? Годин, можна сказати.
Ну, толком так. Ну що, ми починаємо?
Я тебе зараз почну, блін. Мені один блок зламав. Так. Ну, за час камеру переключу.
Ну, ні, ну якщо я треба було доказати, ми не прожили пару хвилин. Да.
Півгодини.
Даже опана.
Так, який ти блок зламав?
Трави.
Я промовчу на то.
Андрій, ти не, ти не вмієш, ти не вмієш грати з Skyblock, то вже видно. Та я верстак скрафтив, алло, Андрій.
Не один я не вмію виживати.
Та я верстак скрафтив.
А. Там.
Я верстак скрафтив. Ти. Ми дерево пофукали за тебе.
А я. А чого я падаю, я не розумію.
Бо ти, якщо ти стоїш на блоку і ти ламаєш, то ти будеш провалювати. А ти не маєш стояти на блоку, ти провалювати не будеш.
А. Давай я тобі допомагаю.
Бач, я не стою.
Я тобі допомагаю трохи. вісімдесят блоків, ми по одному б'ємо. А зараховує по два. Подивись на. А. О.
Реально, ну що погнали.
Дай мені тепер трохи блоків нафармити.
Що погнали став.
Розширяй територію за той час.
Ну що погнали. Окей.
Дай мені трохи блоків взяти собі. Мені блоки треба. О. Так.
А нам завтра треба вода, бо я хочу дещо зробити там.
Угу.
Дещо.
Та. О, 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 о! Алмаз, то ти шо? Прикинь, що дали, диви.
Я що серйозно?
Та, дивись.
Вибач.
Раз. Диви, алмаз, во.
Ну таких. О, стояти. Сундук ламаємо. Нам треба швидко брати.
Ну.
І на думаю, нам треба, знаєш куди?
Добре, я тоді дерево перероблю. Що, куди?
Сюди алмаз ложи. Сюди ложи алмаз ложи. Алмаз дуже цінний екземпляр.
Я туди ще золоту кірку покладу.
Екземпляр. А, до речі, я ще хочу. Пам'ятаєш, що ж тобі казав, що я зараз дещо хочу зробити зі скайблоком чи чогось, щоб моби. Якщо заспамняться або ще хтось, ми могли би вижити, або Варден. А що зроблю?
Що?
Я обгорожу зараз. Я обгорожу зараз.
А, та ні ж він зас... Він не заспавнився зразу. Чекай, я.
Ні.
Так ось зроблю.
Відійди, будь ласка.
Давай, постав, я сюди відійду.
Алмаз тут дуже... Алмаз тут дуже цінна штука. Ми маємо її берегти з зіничою ока.
Ха, ну. Так, почекай, я так собі налаштую, що граю.
Я зараз проголошу, я зараз проголошу цей наш скайблок. Я чуть-чуть розширю територію, бо тут буде погано чуть-чуть для нас. А, вже непогано.
Ну. Чекай, земля тобі дається чи ні?
Ні, мені земля не дається, вона тобі дається.
Добре. Я тобі зараз. Я тобі землю скину, коли на... назбираю. Трошки.
Я сундук колючку, окей?
Сундук. Ти мене закрив чи що? А, ні. Так.
Я тебе ще не закрив поки. Я просто боюсь, що якщо кріпер заспавниться, то ти поняв, що буде.
То то біда буде. То біда буде.
То погано, то тупо буде.
А.
Погано дуже. Знаю, я зроблю отак. Потім я зараз скрафтую.
О.
Мені тут треба оця штука.
Я територію розширю трошки. Щоб могли нормально ходити трохи.
Закривай. Ну, ідіть геть, корови. Ідіть геть звідси, корови.
Хех.
Так. Я отак зроблю. Отак. Так. Це робимо обережно. На кого кров нам самому.
Так. Ну, все.
Йой, поставив. Так все поставив.
На, я того, я решту землю в сундук скидаю.
Хай. Хай ті корови відійдуть. Я хочу дещо зробити.
Що ти хочеш зробити?
О, і ти... Отак. І типу ми будемо так ламати брати.
А, можу.
А сюди зомбі не... Отак беремо, ламаємо. І, і так беремо, відкриваємо фіртку і збираємо ресурси. Все.
Що ж там в сундуку лопата лежить, можеш дати мені її? Я буду добував, тобі буду в сундук класти. Опа. Вода, вода, тут вода. Офігеть.
О, вода тримай, вода пригодиться.
Вода з льодом. Вода з льодом.
Зробимо безкінечний істочник.
Ха-ха.
Опана. Перший новий блок. Камінь пішов. Андрій, стій, не ламай поки, не ламай.
А чо?
А, а ні, земля, земля моя.
Я тобі землю поклав в сундук.
Боже, я щось.
Земля в сундуку. Опа.
Дякую, я вже взяв.
Опа, чуєш, зроби мені кам'яну кирку.
А.
Іду робити.
Ой, я не хотів.
Бля!
<laughs> Я не хотів.
Та мене там хватить землі було. Е,
Ну, вибачай.
Та нічого вже, ще не збираємо. У мене ще там камінь був. Йой.
Зараза. Все, я собі зробив кам'яну кірку.
Та ні. Так, давай поки за... А мені треба так само.
Перше желізо.
Так. А золоту використовувати чи ні? Вона толком а, тільки.
Золото?
Вона все вона безполезна, вона гірше кам'яної. Вона тільки. Вона дає швидкість. Я, коротше, буду використовувати золоту кірку, якщо ти не проти.
Добре. О, вугілля.
О.
Ой, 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 ні, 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 ні. Бляха. Все.
Ідеально.
Ну, вже.
Повезло. Повезло.
Так, в мене вже. Ні. То нам не треба тут, а ні. <laughs> Ніфіга. Та ти.
Так, я просу золоту кірку, але вона нам нафіг не треба.
Ти просрав вже?
Це ми. Оце Андрій злива йде у нас.
Ну. Опа. А, там павутина і блок трави. Не дуже, але може бути.
Е, Андрій, сій.
Що?
Андрій, диви, ти розберешся поки що я зараз піду в А Ф К. Я відійду, значить, ти розберешся зараз тут, тут сам. Я зараз прийду, окей?
Добре, да. Добре.
Так.
Ага.
Так, все, я тут.
О, якраз. Тут у мене аварія була. Трошки. Так, ви виходьте.
Опана.
Чуєш, ви... У
Здорово.
мене тут аварія трошки була. Нічого, потім скажу, що сталося.
Яка?
А потім скажу, каже.
Окей. Окей. Да, чекай. Сундук. Показуй сундук.
Опа. Мені ще.
Опана.
Та ну ні! Ай, бля. Ти. Я тобі не скажу, скільки в мене сердечка залишилось.
Стій, блок землі, стій. Тобі є блок землі, си?
Блок землі? М.
Синій.
Є мене.
Зелений.
Я тобі в сундук дам.
Ти.
На.
Я його взяв. Бля. Ми просто, ми профукали блок землі ідеально.
А, ну. Ну там залишився ще один.
Так, бити.
Желізо. А ти що, скільки в мене вже штук желіза? Ще одне желізо залишилось.
Я...
Ти не повіриш, що я.
Я здох, я вмер з одного. А ні, є!
Є?
В сундуку є. На що я зараз зроблю?
Що?
Чекай. Тепер у нас буде тут, диви, тепер у нас буде тут брати трава генеруватися.
А, повезло, повезло.
Сама, вона зараз буде брати і генеруватися. Сама. Розростатися, і в нас буде весь... А поки я буду охороняти, щоб її ніхто не з'їв.
Чуєш? Можеш зробити зараз ферму? Я буду добував, а ти ферму робиш. Як тобі така ідея? Ти ж фермер.
Та йди, то підійде. А в тебе є блок води, до речі? Ну, вода.
Ну, я, я ж туди поклав. А. Нема.
Диви, на, на що не хватає?
Що?
На що нам не хватає?
Що?
Е, наш, нам треба лава, тоді буде взагалі ідеально. Зробимо безкінечний істочник е, камня.
Угу.
Бо нам те, що з блоку випадає, нам буде мало. Бо ще камінь може не факт, що заспавнитися.
Нам води зараз треба.
Ото буде велика проблема.
Нам воду зараз треба.
Так. Опана. Щось новеньке.
Щось дали? Ага.
Свиня, звали, звали звідси, окей, я тебе прошу. Звали звідси. Ти геть звідси. Я тебе прошу. Так, я зараз на першій. У нас тут є дерево.
Має бути.
Окей. Підійшли всі звідси. Я вам не дам траву цю з'їсти. Єдину особисто.
Я буду поки свої нам розібратись. Так, мінус.
Нам не повезло зі сундуком знову.
Що нам випало?
А павутина тільки.
Та, до речі, дай мені, дай мені, до речі, де... Ну, землю. Дай землю.
В мене немає, всю склав сундук. Буває. О, желізо. А то що? Так обдорюють з желізом.
Та тут... Та тут ж нема землі. Нема землі. Ах ти, ах ти, звали звідси. А ну дай звідси. Лиш ти.
Я сижу, добуваю ресурси, дивлюся, як мій друг вбиває монстрів. Дуже прикольно. Нічого не скажу.
І не тільки... І не тільки монстрів.
Так, все, кірка зламалася. Що?
Дай мені землю.
Землі я не знаю, я зараз подивлюсь, що в мене.
Землі тут.
А в мене сім блоків землі є. На.
Землю не
Я тобі там дав. Скинув. Позичив.
пригодиться.
Так, я там ті чотири желіза куска переправляю. О, ага. Так, я збільшу наш сундук. Отак от, все. Пішло, поїхало тоді.
Чому земля так повільно генерується? О, нове щось.
Третій рівень. Інтересно, що там буде. Ні! Ах.
А то.
Зарази.
Та ідеально.
Ми... Я просрав свою кірку.
Ух! Та що саме головне рятува живе?
Що? А, ні, про... Як повезло! Я, я думав, я б твою кірку вже просрав. А. Ні, що собі.
Йой.
Ні-ні-ні-ні.
Та й блоком.
Може, все заново почнем?
А йди ти геть!
Чи може заново все почнем?
Ні, але ми починаємо це було, як і було.
Ні, ми вже не зможемо поіграти.
Чого?
Що, давай прощатися. Ай. Ми вже не зможемо поіграти. Ні дерева нема, ні нічого.
А ні, у нас є дерево. У нас є одне береза.
Одне дерево, а решта треба. Давай, вставай. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось.
Всім
Всім давайте.
на канал.
Удачного вам дня.
Па і папа.
Па-па.